Написання листів чи малюнків. Діти можуть написати листа або намалювати картинку з подякою. У тексті можна висловити свою вдячність за мир і безпеку. Малюнки з національною символікою чи словами підтримки також можуть стати теплим подарунком. Ручна творчість. Створіть невеликі сувеніри, наприклад, листівки, браслети чи магнітики. Це передасть тепло дитячих рук. Особисте спілкування. Якщо є можливість зустрітися з ветеранами, діти можуть висловити свою подяку словами «Дякую за ваш героїзм і захист». Участь у шкільних акціях. Долучіться до організованих заходів у школі, таких як концерти, вистави або виставки, присвячені героям. Для батьків особиста підтримка. Відвідайте ветеранів у місцевих організаціях або їхніх домівках разом із дітьми. Принесіть теплі подарунки, продукти або щось потрібне. Фінансова допомога. Зробіть благодійний внесок у фонд, що підтримує ветеранів та їхні родини. Організація заходів. Ініціюйте або долучіться до місцевих подій, присвячених вшануванню ветеранів. Покладання квітів, хвилини мовчання, тематичних виставок, розповіді дітям. Пояснюйте дітям важливість вдячності та подвигу ветеранів. Читайте книжки, дивіться документальні фільми, що допоможуть зрозуміти їхній внесок, запрошення на сімейні свята. Якщо ви знаєте ветеранів особисто, запросіть їх на родинні заходи, щоб висловити повагу і вдячність. Загальні ідеї, соціальні мережі. Публікуйте пости подяки, створюйте відео чи спільні фото з ветеранами, щоб поширювати вдячність. Залучення громади. Разом із сусідами чи друзями організуйте День подяки, де діти й дорослі можуть разом створювати подарунки чи виступи для ветеранів. Такі прості дії допоможуть дітям і дорослим відчути зв'язок із героями, а ветеранам – підтримку та шану.